Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам. Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, те, що хочу вам сказати, це не затронеть ваших кошельків. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди найперше для того, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю всіх людей, щоб молилися за наших захисників і захисниць, щоб молилися за милість Божу, щоб Бог зупинив цю війну і спас наш український народ. Но найважливіше, я хочу сказати вам Євангелію, якою люди можуть спастися від вічних мук і страждань, якою люди можуть спастися і мати життя вічне. Це те, що Бог любить людей, Бог є добрий. Но прийде й той час, коли усі люди будуть стояти перед Богом. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Якщо бути щирим самим собою і признатися собі, ми є всі грішні, хтось більше, хтось менше. Хіба мало хто з нас говорив неправду, заздрив, ображався, ображав інших. Но Бог буде судити людей за гріхи. Но радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Господь Ісус взяв на себе і помер. Но в третій день Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих ради нашого оправдання. І Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб нам спастися, людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тільки завдяки Ісусу Христу Бог може нас простити і дарувати життя вічне. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію. Це важливо для всіх людей, там все про це написано. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. І я хочу помолитися за Україну. Отець Небесний, благослови нашу Україну, благослови народ України, благослови наших захисників і захисниць, помилуй, захисти їх там, помилуй Україну, зупини цю війну. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Будьте благословені, нехай береже вас Господь.